Рашка відмовилась навіть погрожувати ядерною зброєю у відповідь на е, посилення е, атак українських безпілотних літальних апаратів на територію Росії. Е, на прес-конференції е, устам чи усам Путіна Піскову задали журналісти їхні питання, чи буде якось застосовувати Росія свою ядерну доктрину, нову обновлену, тобто, власне, ядерну зброю, у відповідь на те, що от сто двадцять п'ять безпілотних літальних апаратів якоби за один день було збито. На що Песков відповів: ну, честно говоря, не нужно чрезмерно апеллировать к этому документу. Этот документ, ну, про новую доктрину, чрезвычайно важный, приняты важные решения, они будут формализованы соответствующим образом, но СВО продолжается своим ходом, и здесь не нужно каждый раз искать какие-то увязки. Ну, дійсно, вони стільки разів грозили ядерною зброєю е, за перетин червоних ліній, то це були танки «Леопард», а до того ще були е, Хімарси, а до того взагалі була західна зброя, коли е, Обама поставляв нам тільки подушки і матраци для солдатів, от, а Трамп поставив джавеліни, от, то вони ж грозилися ядерною зброєю. Потім е, виявилося, що це блеф, потім е, з хімарсами блеф, потім з танками, леопардами і іншими західними танками блеф, потім блеф з літаками еф шістнадцять, еф шістнадцять вже літають і збивають цілі. Е, от, я сам бачив відео, як він оцей вертольот, як він там К, оцей, типа крутий, збиває дуже класно наш еф шістнадцять. Тобто вже вони навіть вже не блефують, вони вже втомились блефувати, вони вже розуміють, що вони виглядають по-клоунськи зі своїми е, погрозами, зі своїми червоними лініями. Про що це свідчить? А це свідчить, що боязнь Заходу вступати у війну з Рашкою і оці всі е, осторожнічання зі сторони Байдена, зі сторони інших західних лідерів, там Шольца, німців, от, це тримається не стільки на боязні Росії, ну невже вони такі ідіоти на Заході, що не аналізують, що Росія нічого не може по факту е, протиставити їм. Невже вони не спів, не співставляють дважди два, що ми десять разів ті лінії порушили, але е, нічого не було. Та все вони співставляють, все вони розуміють. Насправді, я думаю, що не так вони і бояться.
Воно все тримається, оця стриманість, небажання втягуватися у війну з Рашкою не на страху, а на елементарному підкупу. Ну, я не кажу, що Байдену особисто дали взятку чи Шольцу. Та Байдену та взятка й не потрібна в його вісімдесят років. Я думаю, що це, скажімо так, середня ланка еліт, яка реальні гроші отримує від Рашки, чи напряму від розвідки, чи через володіння якимись акціями, бізнес-преференціями. От. Ну, мало ли поводів можна знайти для переведення грошей. От люди рівня Саллівана, радника з нацбезпеки, оце основний вигодоотримувач від Рашки, які мають вплив на вищих людей, на вищих посадових осіб, на того ж Байдена, на того ж Шольца, на всіх інших, і які утримують їх від надання і наступальної зброї України, і тим більше від е, прямої участі західних військ у війні проти Рашки. Да варто було б американцям у Київ зайти, як війна завтра же припинилась би. Тому що Путін категорично не хоче опинитися в стані війни з Америкою. Ну, тому що Америка його елементарно розбомбить за один день, навіть без застосування ядерної зброї. А що таке російська ядерна зброя? Ну, ми вже бачили, що таке е- іракські ракети. Ну, ядерна зброя, щоб вона е- була застосована, потрібні ракети, щоб хтось доставив, е- щось доставило ядерну зброю, потрібні ракети. Які у Росії ракети? Росія у Ірана купує ракети, бо її ракети з радянських часів е- багато які вже ржаві, їх не вистачає. Ну, вони десь, напевно, одного рівня, що у Росії, що у Ірану. Ну, ми ж бачили, як Іран всіма своїми силами атакував Ізраїль, можливо, навіть і російськими ракетами в тому числі, як Ізраїль всі до одного збив. Ну, спробує Росі... Росія атакувати Сполучені Штати Америки ядерною зброєю. Де ці ракети з ядерними боєголовками не долетять далі Атлантичного океану. Скоріше за все, над Атлантичним океаном їх всі зіб'ють. Всі до одної. Якщо там ще є якась значна кількість справних боєголовок, бо спеціалісти допускають, що їх там на пальцях двох рук можна перерахувати кількість атомних боєголовок Росії, які справді можуть вибухнути. Тобто тут не, не в боязні справа, тут справа в тому, що на Заході еліти продовжують отримувати гроші від Рашки, тому вони так стримано себе ведуть.